Місто Авдіївка готується до третьої хвилі штурмів з боку російських окупантів. Навіть незважаючи на те, що ворог продовжує щоденно ставити рекорди у втратах. Яка нині ситуація на цьому векторі та яка загальна картина мапи бойових дій станом на вівторок, 31 жовтня, дивіться просто зараз на каналі Сейчас. І одразу розпочну з Авдіївки, де зосередили свою загарбницьку увагу путінські агресори. Щодня це місто зазнає по 40-50 масованих обстрілів, констатує голова міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Далі про обстановку від нього дослівно. Ворог дуже багато підтягує силу особового складу і техніку. Є інформація від місцевих жителів, які зараз перебувають на тимчасово окупованій території, наближених до Авдіївки. Про конкретні цифри не знаю. Я думаю, що навіть більше, ніж 40 тисяч. Ми бачимо, розуміємо, хлопці готуються до чергової хвилі. Це вже третя від початку цього загострення. Всі готуються, і військові, і місцева влада, комунальники, лікарі. Ворог кидає на ці м'ясні штурми дуже багато. Тиші не буває цілодобово, розповідає Барабаш. За його словами, російські війська для атак застосовують міномети, артилерію, авіацію та FPV-дрони, які також залітають в місто, і є непоодинокі випадки застосування їх по цивільних автівках. Тезу про м'ясні штурми повторює і Інститут вивчення війни. Американські аналітики відзначають, штурмові підрозділи «Шторм Z» складаються переважно із штрафників та в'язнів. Цю піхоту російське командування застосовує у лобових атаках по Авдіївці. І в результаті Росармія за лічені дні втрачає від 40 до, уявіть собі лише, 70% особового складу. Ці цифри не взяті з повітря. В Україні розбито цілий БАТАЛЬЙОН мобілізованих із Чувашії, пишуть засоби масової інформації. На слайді крик душі від тих самих так званих мобіків. Там багато нецензурної лайки, але, судячи із повідомлень, ворогів знищено хаймерсом. Наслідки просто вражаючі. Відомо, що 29 жовтня при підготовці до передислокації перший БАТАЛЬЙОН 1251-го мотострілецького полку ВС РФ потрапив під обстріл. Офіційно росіяни інцидент не коментували, ну інакше у них і не буває. А у волонтерських чатах писали про близько 120 двохсотих і трьохсотих та 10 згорілих машин. За іронією долі, бойовики батальйону «Атала» раділи поїздці на війну в Україну, але, схоже, воюють вони гірше, ніж розважаються. Як то кажуть, дотанцювалися.
Покажу ще докази того, як військо противника терпить розгром. Лишень подивіться. 114-та бригада Збройних сил Російської Федерації не зуміла належним чином замаскувати свою техніку в Красногорівці, це поблизу Авдіївки, чим і скористалися наші збройні сили. За попередніми даними, за минулу добу бригада втратила не менше ніж 12 бійців і 2 одиниці техніки. Ну і, власне, щодо техніки. На наступному відео бачите, як наші військові знищили російську самохідну реактивну установку розмінування УР-77 «Метеорит». Палало яскраво, махіна, судячи з кадрів, перетворилася на попіл за лічені години. Полум'я зжерло її ущент. Про втрати плачуться і російські так звані воєнкори. Один з таких, на ім'я Святослав Голіков, який нібито перебуває на Авдіївському напрямку, заявив, що зараз там російська піхота йде в атаку без спорядження та техніки. Буду читати, що путініст пише на своїх сторінках у мережі. По-перше, ми маємо проблему недостатнього рівня підготовки особового складу, аж до кричущих ситуацій, коли людей одягають, споряджають досить убого, видають зброю та відправляють на передок, бо підгорає. По-друге, критичною проблемою є відсутність неналежного артзабезпечення атак і контратак, які за фактом перетворюються на ті самі горезвісні м'ясні штурми. По-третє, має місце стійка практика позбавлення штурмових загонів ініціативи щодо вибору варіантів виконання поставленої бойової задачі навіть у випадках, коли командири загонів можуть запропонувати і реалізувати такі варіанти, пише Z-блогер. Тим не менше, не варто ворога недооцінювати. Продовжуються цинічні удари. За даними нашого Генштабу, на Авдіївському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах населених пунктів Авдіївка, Тоненьке, Первомайське Донецької області, де силами оборони відбито 5 атак. Також ворог завдав авіаційних ударів у ряді населених пунктів вздовж лінії фронту. Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали 15 населених пунктів, серед них Олександропіль, Керамік, Степове, Сєвєрне. Рухаємося далі по карті. На Мар'їнському напрямку противник за підтримки авіації вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Тут наші захисники відбили понад 10 атак. На Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районі населеного пункту Синьківка на Харківщині. Ну а на сусідньому Лиманському векторі поки затища. Там штурмових дій не відзначалося.
На Бахмутському відрізку Росармія безуспішно намагається відновити втрачене положення біля Кліщіївки та завдає авіаційних ударів в районах Андріївки, Курдюмівки. Нагадаю, напередодні командувач сухопутних військ ЗСУ Сирський зауважував, що поблизу міста фортеці ворог перейшов до активних дій. Однак спочатку не забувайте написати свій коментар під нашим роликом. Не забувайте також про вподобайки та підписки. Це дуже для нас важливо. Ми відслідковуємо вашу взаємну реакцію і нам приємно бачити ваш фідбек. Тож, нумо до перегляду. Росіяни не залишають у спокої Авдіївку. Армія окупантів готується штурмувати місцевий коксохімічний завод. Разом із тим, наші бійці гідно тримають оборону на цьому напрямку та навіть мають успіхи на іншому векторі. Про який саме відтинок передової йдеться, доповідатиму вам просто зараз на каналі Сейчас. Отже, станом на понеділок, 30 жовтня, відомо таке. Російські окупаційні війська готуються до штурму позицій Збройних сил України на Авдіївському коксохімічному заводі. Про це йдеться у звіті аналітиків Інституту вивчення війни. Для цієї мети вони перекидають сили з інших напрямків та намагаються розширити захоплені території. Американські фахівці пишуть, що, посилаючись на російських так званих військових блогерів, напередодні командування окупантів перекинуло на Авдіївський напрямок підрозділи 2-го армійського корпусу та 41-ї загальновійськової армії. Ними окупанти мають намір посилити 1-й армійський корпус і 8-му загальновійськову армію, підрозділи якої ведуть наступ на Авдіївському напрямку. Нагадаю, що напередодні спікер Сил оборони Таврійського напрямку полковник Олександр Штупун заявив, що в районі Авдіївки угруповання російських військ налічує близько 40 тисяч осіб. І це не межа. Адже путінські окупанти намагаються й далі підтягувати на гарячий вектор ще більше своїх резервів. Це все робиться для того, аби оточити місто Авдіївка. Попри всі складнощі для наших захисників, пан Штупун однозначно відповів на питання, чи є у сил оборони укріплені позиції на випадок необхідності відходу з району Авдіївки. А відповідь така, цитую, «Ніхто не збирається відходити». На цьому крапка. Наші бійці продовжують працювати по ворожих посадках. Так от, зокрема, на відео Збройних сил України за допомогою дронів атакують позиції 114-ї окремої мотострілецької бригади Збройних сил РФ.
А ще сьогодні стало відомо про знищення ще одного російського Су-25. Це вже шостий винищувач на Авдіївському напрямку із 10 жовтня цього року. Разом із тим, за словами спікера, кількість боєзіткнень на Авдіївському напрямку зараз менша, ніж, наприклад, в районі Мар'їнки. Далі пряма мова. Там напруга вже не спадає досить довго. Наприклад, вчора активність ворога була на Мар'їнському напрямку навіть більша, ніж на Авдіївському. Біля Мар'їнки щодня фіксується по 20-25 спроб штурмувати наші позиції. Наразі ворог залишається без успіху, втрачає особовий склад, деяку техніку і відходить назад. Але весь час знову намагається йти вперед, наголосив речник Збройних сил України. Лишень порівняйте, я наведу статистику зі зведення Генштабу за минулу добу. Так от у районах Мар'їнки та Новомихайлівки відбито 20 атак. Крім цього, українські воїни відбили штурм на південь від Вугледара, а от на векторі Авдіївки було відбито 10 атак, зокрема в районах самого міста, а також Новокалинового, Опитного та Первомайського. Терористична армія Російської Федерації не може прорватися і зазнає значних втрат, підкреслюють у нашому командуванні. Ну а ми будемо рухатися далі до інших відрізків. Так от на Бахмутському сили оборони проводять ведення наступальних операцій південніше Бахмута, мають успіхи, східніше Кліщіївки, про це відзначає речник Генштабу. А ще ЗСУ просунулися за залізницю на південь від Андріївки. Командувач сухопутних військ Олександр Сирський зазначив, що в районі Бахмута ворог суттєво посилив своє угруповання та перейшов від оборони до активних дій. Він сказав, що окупанти намагаються там зупинити просування українських бійців і відновити втрачене положення, використовуючи десантні підрозділи. Також на окремих ділянках вони використовують штурмові групи зі складу загонів так званих «Шторм Z». Генерал-полковник додав, ворог проявляє особливу активність і у районі Куп'янська, де намагається просунутися вперед одразу на кількох напрямках. Це висловлювання я підхоплю розгорнутою аналітикою від Генштабу. Так от на Куп'янському та Лиманському напрямках, пишуть у нашому командуванні, ворог продовжує наступальні дії в районах Синьківки, Новопавлівки, Іванівки Харківської області та Надії, Макіївки Луганської області. На цих напрямках українські воїни відбили близько 45 атак противника, завдавши йому чималих втрат як у живій силі, так і у важкому озброєнні, додав пан Андрій Ковальов, це, нагадаю, речник Збройних сил України.
У Запорізькій області наші бійці відбивають 5 атак у районі Роботиного, це лише за минулу добу. І одночасно з'єднання ЗСУ продовжують наступальну операцію у напрямку Мелітополя, завдають противнику втрат в піхоті та техніці, виснажують загарбників. Ну а тепер матиму питання до вас. Скільки ще триватимуть такі от активні дії в районах Авдіївки і не почне ворог перемикатися на інші напрямки фронту, зважаючи на рекордні втрати? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте про підписки на YouTube канал Сейчас, тисніть на дзвіночок, аби бачити більше новин. І так само нам буде дуже приємно бачити під відео ваші вподобайки.